Вітаю вас, мої любі учні, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами виконаємо діагностувальну роботу та запишемо диктант, який має назву Дніпро. Будь уважним, не відволікайся. Уважно слухай диктант, дотримуйся абзаців. Записуй речення з великої букви. В кінці кожного речення став розділовий знак. Перевіряй написане речення. Підготуйте зошит та ручку. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число, діагностувальна робота, диктант, Дніпро. Поставте собі крапочку, щоб не забути, що розпочинати ми будемо писати з абзацу. Покладіть ручку. Пригадай, на письмі м'який подовжений звук передається двома однаковими літерами. Це називається подвоєння. У тексті у нас буде слово з подвоєнням. Будь уважний. Власні назви ми пишемо з великої літери. Вони теж сьогодні будуть у нашому тексті. Апостроф – це знак, який ми використовуємо у слові, коли чуємо роздільну вимову. Слухаємо диктант. Дніпро. У промінні сонця синіє Дніпро. Широко і привільно розлився він цього року. Щедро напоїв луки й болота. Могутня ріка увібрала в себе води Прип'яті, Березані та Десни. Голубою стрічкою в русій косі берегів пливе через усю Україну. Несе свої води в Чорне море. Підготуйтесь до запису диктанту. Візьміть ручку і послухайте перше речення. У промінні сонця синіє Дніпро. Записуємо з абзацу. У промінні сонця синіє Дніпро.
Перевіряємо. У промінні сонця синіє Дніпро. Наступне речення записуємо. Широко і привільно розлився він цього року. Записуємо. Широко і привільно розлився він цього року. Перевіряємо речення. Широко і привільно розлився він цього року. Наступне речення. Щедро напоїв луки й болота. Записуємо. Щедро напоїв луки й болота. Перевіряємо. Щедро напоїв луки й болота. Наступне речення слухаємо. Могутня ріка увібрала в себе води Прип'яті, Березані та Десни. Записуємо. Могутня ріка увібрала в себе води Прип'яті, кома, Березані та Десни. Перевіряємо. Могутня ріка увібрала в себе води Прип'яті, кома, Березані та Десни. Слухаємо наступне речення. Голубою стрічкою в русій косі берегів пливе через усю Україну. Записуємо з абзацу. Голубою стрічкою в русій косі берегів пливе через усю Україну. Перевіряємо речення. Голубою стрічкою в русій косі берегів пливе через усю Україну. Слухаємо наступне речення. Несе свої води в Чорне море. Записуємо. Несе свої води в Чорне море. Перевіряємо написане. Несе свої води в Чорне море. Перевіряємо увесь диктант. З абзацу. У промінні сонця синіє Дніпро. Широко і привільно розлився він цього року. Щедро напоїв луки й болота. Могутня ріка увібрала в себе води Прип'яті, кома, Березані та Десни. З абзацу. Голубою стрічкою в русій косі берегів пливе через усю Україну. Несе свої води в Чорне море. Самоперевірка. Перевірте, будь ласка, чи все правильно ви записали.
Поглянемо на нашу скелю, на яку ми з вами сьогодні підіймалися. Скажіть, будь ласка, де знаходитесь саме ви? Потребую допомоги. Вам було дуже складно і ви не встигли записати. Виникали труднощі, але я старався. Мені все вдалося. Сподіваюсь, сьогодні вам вдалося піднятися на вершину своєї скелі і правильно записати наш диктант. До нових зустрічей!